Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Шоу «Хто зверху» продовжується, і наступний раунд з оцим.
Як ти мене назвала? Я хто?
Не я хто, а хто я. Раунд називається «Хто я?».
Раунд «Хто я?». Перед вами дві картини, і у кожній з цих картин є отвори для голів.
Що дві картини? Три картини? Дві яка картина стоїть?
Наші учасники з кожної команди по черзі. Їм потрібно буде вгадати, ким вони стали за допомогою цієї картини. Питати у своєї команди можуть будь-що, але команда повинна давати відповідь лише так чи ні.
Я викликаю на сцену е, Арамчика. Хочу Арамчика.
Так і знав, що ти хочеш Арамчика. Ти впораєшся на всі сто відсотків.
Мужики!
Є!
Проходь тихенько туди за картину.
О, Боже.
Яка пошлость. Так.
Підходьте сюди, хлопці.
Ми все чуємо.
А я люблю пошлості.
Будемо вгадувати.
Ми все чуємо. Ай!
Арам.
О!
Леся, не кричи.
О! Лесь!
Дивіться, яка довольна вийшла.
Час пішов.
Я живий чи не живий?
Ні.
Ні.
А, це статуя?
Ні.
Ні. Е, машина?
Ні.
Ні. Це їдять?
Ні.
Ні. Це ріже?
Ні.
Це столовий прибор?
Ні, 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 чувак, абсолютно не те.
Чи щось ріденьке?
Ні.
Це тверденьке?
Ні.
А, це одяг?
Зайди з іншого боку.
Тихо, тихо.
Та, я вже зайшов.
Почни спочатку.
А, я не живий.
Ні.
А, це місто.
Ні.
Та йопересете. Що це може бути?
Як не живий?
А, я не, не людина, не тварина, нічого такого. А, тварина! А, я, я не людина. Е, мавпа.
Інше, інше.
А, не людина. Робот!
Ні.
Ні.
Та що ж таке? І, і, і штучний інтелект, я не знаю, що.
Перебирай, перебирай, перебирай.
Не людина, камінь, статуя, це може бути пісок, це корисні копалини.
Ні.
Це планета.
Ні.
Чим побільше, щоб...
Це важко, пацани. Це статуя, це будівля якась.
Ні.
Сині, хоч щось так буде?
Буде.
Це не, не їдять, не п'ють, ні, нічого. Це буцають ногами, це не м'яч.
Ні.
Це якийсь мультяшний персонаж.
А, машинка!
Ні.
А що це може бути, блін, мультяшно? Чашка, келих, чи а, шапка, головний е, при... убор, що, бляха-муха. Це український мультик?
Ні.
Ні.
Офігенно, класно, да?
Да.
Красавчик.
Дякую.
Ти молодець.
Блін, я боюсь.
Арам, а, Арам, окреме дякую за ріденьке і тверденьке. Це було топчик.
Блін.
Тобі допомогло?
Це не людина?
А ти не питав. Ти просто
Ні, питав.
Я живий чи не живий?
сам вирішив.
питав?
Ну, але ти не питав, людина чи не людина.
А, ну, в принципі, да, воно ж мертве.
Воно холодне.
Ідеш до нас в команду, Арам?
І команда ще й винна. Ні, ну слухай, ти старався.
Та старався.
Ти молодець.
Ти б вгадав, я б не вгадав. Ніколи в житті.
Ну добре, добре, добре. Зараз подивимось, як ви впораєтесь, тому що, як ми бачимо, була непроста така у нас задачка.
навіть не знаю, що це.
Богдан, хто тобі подобається з цих дівчат найбільше?
Лесь, тебе я визвати не можу.
Зараз подумай.
Не можу тебе визвати. Зате можу забрати з собою Юлю Зорій.
Юлічку!
Вау.
Юлічка, давай, давай.
Юлічка, з Богом. Став багато запитань.
Давай, давай, котик, ми віримо в тебе.
Добре, ми віримо в тебе, давай.
Давай,
Так, дивіться.
Сюди?
Значить, сюди.
Угу.
Так, стаєте, щоб вам було зручно, щоб мікрофончик заходив туди теж.
Ну, не ріденьке і не тверденьке, зразу кажу.
Є. Все, стоїмо? Добре. Ну що, ви готові?
Так.
Я відкриваю.
Тихо, давай, давай.
Можна? Я живе, не живе?
Так, живе.
Я людина, яка зараз живу.
Так, людина.
Е, я артист, я, я артист, я співаю, я в кіно, я співаю, Я український співак, чи співачка, я винник?
Так, так, Так. Ні.
Я жінка?
Ні.
А хто? Чоловік? Так. Ага, добре, я чоловік, а я дуже відомий, я старий, молодий.
Супервідомий.
Я старий?
Так, так, або ні.
Підказка.
Я молодий виконавець, я молодий виконавець. А я в групі чи сам співаю? В групі співаю.
Так,
так. Добре, я Бумбокс, як він, Хливнюк, я Океан Ельзи, я Вакарчук.
Ні,
А мене, нас багато в групі? Троє, п'ятеро?
Так.
Троє. В групі.
Ні.
Більше, п'ятеро?
Так.
А, Так, українські пісні ж, правильно?
Підказка два.
Так, так,
а це щось, я новенький чи я без обмежень, я без обмежень? Я не, та, е, так, ем, ну, у мене багато зараз нових свіжих пісень, правильно?
Ні. Так, так.
Ні? я, я давно на естраді, ну на сцені.
Ну, ні, так, так.
На сцені я давно як виконавець групи?
Ні. Ні.
Не, не, не недавно?
Ні, ні.
Я молодий виконавець, правильно?
Так.
Так, я молодий виконавець. А я на Євробаченні був? Так! Я е, е, Калуш? Так!
Молодець.
Пане суддя, чекаємо на ваш вердикт.
Швидко, якісно, ну і найголовніше, що за шістдесят одну секунду все ж таки ми маємо результат. Перемога дівчат!
Браво! Юлічка, дякую.
Дівчата! Ти що, ти що, ти що?
Перемикай! Оп! Мужики! Мужики! Мужики!
Дякую, пане суддя. Мені немає що додати. Тільки хочеться сказати: читай, Богдан, мені бонусне.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз прикривали своїх друзів, брешучи їхнім жінкам?
Так. Половина, більше половини. Ну, тако може бути десь п'ятдесят, і воно буде туди-сюди.
А, ні, давайте.
З мого оточення ніхто такого не робив.
Ні знаю ні однієї людини, ні одного чоловіка, хто б так прикривав своїх друзів.
Це половина точно чи може бути? Да, ну точно, на п'ятдесят один відсоток.
Точно, Точно половина.
сорок один, шістдесят один.
Дівчат, ви готові?
Я, особисто я бачила таке купу разів, як дзвонить, а той з кумом сидить на гаражах, квасить і каже: твоя дзвоне, що? Мене нема. Сто відсотків таке було. Ми думаємо, що це як мінімум половина, а так, щоб це виглядало як контрольний пакет акцій, ми скажемо п'ятдесят один відсоток.
А що ти робила з чоловіками в гаражах? Як ти це побачила? Які були обставини?
Я не Я у вільний від роботи час. Сплю, ходжу на манікюр і перебираю карбюратор.
Добре, п'ятдесят один відсоток ми приймаємо. Будь ласка, покажіть нам правильну відповідь.
Да!
Ну,
На тоненького.
Просто геніально. Просто один в один.
Вообще
Як добре, що це було не
Будь ласочка, давайте нам ще копієчку таку в нашу копі.
Лочку.
Лочку. І їдемо далі.
Я вам дам, а чоловікам за те, що брешуть, нічого не дам.
Правильно.
Чоловіки, у вас там, здається, три тисячі гривень на чотирьох.
Нормально.
А в дівчат вісім тисяч гривень.
Вісім – це число безкінечності.
на чотирьох.
Ми безкінечно будемо вигравати в цьому шоу. Браво!
Дівчата!
Браво, дівчата! Мої овації! Ми просто... Що вам сказати? Ми просто молодці.
Мужики! Мужики!
Нічого, нічого. Зараз у нас буде можливість показати, як треба грати у фіналі. Перемагати у фіналі.